Надай повну і розгорнуту відповідь, скільки племен існувало на території сучасної України. Добре, Алекс, дам тобі повну і розгорнуту картину. Тут важливо зрозуміти, розділити на етапи: прадавні племена, доісторія, античність і раннє середньовіччя, доісторичні племена, палеоліт, бронзова доба. На території України археологи виділяють не конкретні племена у нашому розумінні, а культури, які об'єднували родові чи племенні групи. Палеоліт – 1 мільйон років, 10 тисяч років до нашої ери. Стоянки корінних мисливських груп, корінні неандертальські і кроманьйонські спільноти. Мезоліт – 10 тисяч, 6 тисяч років до нашої ери. Мисливсько-рибальські племена, заселення, майже вся територія. Неоліт – 6 тисяч 4 тисячі років до нашої ери. Землеробство, скотарські культури, Буго-Дніпрянська, Дніпро-Донецька, Сурська, Енеоліт, 4-3 тисячоліття до нашої ери, славетна трипільська культура, найчисельніша, 2000 плюс поселень, а також середньостогівська, степова. Бронзова доба, третє тисячоліття, друге тисячоліття до нашої ери, ямна культура, катакомбна, зрубна білозерська, це вже скотарські, індоєвропейські племена. Кількість культур – десятки, 20 плюс великих археологічних. Кожна відповідала певній групі племен. Античність та ранні індоєвропейці, перше тисячоліття до нашої ери. У цей час починається поява конкретних етнонімів у писемних джерелах. Кімерійці, 9-7 століття до нашої ери, найдавніші кочівники північного Причорномор'я. Скіфи, 7-3 століття до нашої ери. Об'єднання племен Геродот називав десятки груп: скіфи-орачі, скіфи-кочовики, царські скіфи тощо. Сармати, 3 століття до нашої ери, 4 століття нашої ери, аланські, роксолани, язиги, сіраки. У цей же час тут жили фракійці, гети, даки та кельти, особливо в Карпатах. В Північному Причорномор'ї грецькі колонії Ольвія, Херсон, Тіра, племен десятки різних, які постійно зміщувались. Раннє середньовіччя, 4-9 століття. Цей період найбільш важливий для слов'янської історії України. Готи 3-4 століття, остроги, вестроги у Причорномор'ї, гуни 4-5 століття, кочові орди, що пройшли через Україну, арави, болгари, хазари, кочові об'єднання, які контролювали степ, слов'яни. Власне, українські землі були заселені слов'янськими племенами Повість временных лет, починаючи від 12 століття, фіксує 14 основних племен: Поляни – Середнє Придніпров'я, Древляни – Полісся, Дреговичі – між Прип'яттю та Двіною, Сіверяни – лівобережжя Дніпра, Уличі – між Дністром і Дніпром, Тиверці – Подністров'я, Буковина, Білі Хорвати – Карпати, Прикарпаття, Волиняни, Бужани, Хорвати – інша група в Карпатах, Радимичі, Сож – часткова Україна, В'ятичі – верхів'я Дону сусіди, Дуліби – Волинь, ранні етноніми, Хазари – панували в степу, але частково інтегровані, Печеніги, згодом половці, кочівники степу.
Дорогие украинцы, мы с вами мирно собирались, выступали, требовали то, и что мы получили взамен? Циничность, неуважение, Мальдивы, Сейшелы на наворованные деньги и железные памперсы на Майдане, которыми Порошенко обложил всю улицу. За ваши деньги, за деньги украинцев, за также за наворованные деньги. Для чего это все делается? Для того, чтобы людям помешать жить нормально. Для того, чтобы создать все условия, чтобы каждый из вас покинул страну. В военное время нельзя мешать ворам воровать. Надо им все позволять. Оказывается, им нельзя мешать отдыхать на Мальдивах, на Сейшелах. У нас же война. Пускай отдыхают, пускай на фальшивые паспорта выезжают. А нас всех пускай закрывают в судах. Мы не допустим этого беспредела. Настало время переходить на наступление. Мы будем наступать. И наше наступление будет мирным, но хорошо организованным. Часто задают вопрос, как мы, простые люди, можем побеждать? Это очень просто. Уговорить плюс одного человека, друга, соседа, родственника, приходить на марш. Каждое воскресенье плюс один человек. Раздать буклеты. 5 буклетов хотя бы в день. На работе, на улице, на рынке, в метро. И поднять, и начать запустить народное финансирование движения. Потому что если мы этому сами не поможем, то ни один олигарх не будет нам помогать сносить эту барыжную ладу. Поэтому, дорогие украинцы, мы не собираемся сдаваться. Жизнь, свободу, нервы, здоровье. Но мы с вами обязательно победим. Слава Украине!
Друзі, в мене до вас величезне прохання. Для того, щоб ми запустили цю кампанію більш системно.
Висновок. У доісторії десятки археологічних культур, мінімум 20-30.
І там знову з правої сторони такі самі намети білого кольору будуть стояти на Європейській площі.
У античності кімерійці, скіфи, сармати, фракійці, кельти, греки 10 плюс великих груп.
У мене прохання залишити там базові свої контакти, для того, щоб ми могли вас інформувати, якщо нам будуть блокувати всі можливі засоби масової інформації, навіть інтернет.
У ранньому середньовіччі десятки кочових та слов'янських племен, слов'янських близько 14, кочових ще 10 з плюсом.
Щоб ми могли через вас розповсюджувати інформацію.
10 плюс. Загалом, якщо рахувати всі відомі археологічні та етнічні племена, що жили на території сучасної України, то їхня
Сегодня писала несколько постов, вчера тоже несколько, поскольку информация все время приходила о том, что происходит, что планируется на шезлонги мальдивские на Майдане, и будет заблокирован весь Крещатик, вот до такой степени он нас боится.
кількість сягає кількох сотень протягом усієї історії.
Я вам хочу сказать, что больше, чем он сам, никто другой, ни один оппозиционер не сконсолидирует народ против него самого. Вот то, что он делает, не сделает, не догадался бы никто из нас совершенно, что так можно поступить, чтобы против себя озлобить людей. Я очень рада, что вы пришли. Я думаю, что подтянутся еще люди, и нас будет ни в коем случае. Нам нужно будет судить здесь и посадить здесь. Поэтому давайте работать над тем, чтобы мы сегодня хорошо организованно, мирно прошли. Терпеть будет вообще некуда, просто некуда. Наше терпение, что оно не безгранично. Спасибо вам всем. Передаю слово Оле Голобале, пожалуйста.
Дякую, Ліза. Слава Україні! Дорогі друзі, ми дуже раді вас знову бачити. Ви знаєте, що ми з вами вже боремося пліч-опліч, п'ятий місяць. Ми з вами почали нашу